Наступні тижні будуть вирішальними не лише для війни, а для нашого майбутнього. Про це заявив прем'єр Польщі Дональд Туск. Далі я зацитую його допис. «Ніхто не зупинить Путіна телефонними дзвінками. Атака минулої ночі, одна із найбільших у цій війні, довела, що телефонна дипломатія не може замінити реальної підтримки України з боку всього Заходу». Віктор Ягун, генерал-майор запасу С Б У, заступник голови С Б У у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, директор агентства із реформування сектору безпеки, зараз приєднується до ефіру Апостроф TV. Я вітаю вас, пане Вікторе, в нашому ефірі.
Доброго здоров'я.
Пане Вікторе, Дональд Туск говорить важливу річ, але, чесно кажучи, от я не знаю навіть, що, що чути в його словах, про що це пересторога і кому вона адресована. Це е, Трампу, щоб він швидше вирішував, не відвертався. Це е, європейському континенту, що е, там зайняті своїм і ми маємо якось бути більш зосередженими. Це ще вужчому колу країн, тому що водночас він акцентує увагу на е, тому, що Веймарський е, трикутник плюс е, буде е, скоро зустрічатися і у Варшаві, ймовірно, будуть найважливіші перемовини і контакти, пов'язані із майбутнім війни, майбутнім України і безпеки європейської. От про що зараз говорить Туск?
Я думаю, що, скоріше всього, що це стосується в першу чергу Європи. Тому що справді ситуація критична. Ми розуміємо, що відбувається в Сполучених Штатах. Будемо чекати тих чи інших кроків вже з приходом Трампа до його, його нової адміністрації до влади. І там, ну, зрозуміло, там багато питань, але воно якось іде по-своєму розвитку. І там справді Сполучені Штати, Штати, незважаючи на всю нашу допомогу, можуть різко, різко змінити певні нюанси. А от те, що стосується Європи, це величезна проблема, тому що в нас реально видно, що змінюється ситуація в тих чи інших країнах, навіть тих, що нас дуже-дуже підтримували і підтримують, є певне коло людей, які, ну, от реально не розуміють, що насправді відбувається. Я на прикладі, наприклад, тої самої Чехії, де в Празі відбувся е, захід, небагатотисячний, там декілька сотень людей зібралося, але це знаково. Вони зібралися, щоб зняти прапор з нього. Е, ну, воно ніби нічого не означає, але, розумієте, ця тенденція, вона просто не, не, не це неподобство. Що значить е, прапор?
Угу.
Прапор значить, який повісили ще в двадцять другому році знак підтримки України і солідарності з нею. Він ж не передбачає там якісь виділення якихось коштів, а це символ того, що Чехія розуміє проблеми і бореться разом з нами по мірі їх е, намагання вирішення. А тут, бачите, це, це на фоні святкування тридцятип'ятиріччя з початку Оксамитової революції в Чехії і Словаччині.
Угу.
Тобто є країни, там, ми, ми їх знаємо чітко, це і та ж сама Словаччина, і Угорщина, де, ну, тому, е, тому е, як, як, як вони відреагують в майбутньому, як вони будуть ставитися до, до питань, які пов'язані з, з нашою спільною безпекою, це, напевно, мав на увазі Туск.
Угу. Пане Вікторе, от ми зараз про такі плани, погляди політиків іще поговоримо, але ситуація, ну, не очікування, але формулювання, бачення політики в Білому домі майбутнім кабінетом, зміцнення або послаблення переговірних позицій не тільки фронтового зіткнення, а й далекосяжними ударами. І от з одного боку Росія б'є зараз по українській енергетиці, тільки стало прохолодніше, ось такий величезний удар, намагаючись вивести із ладу, і врешті-решт навіть план не тільки аварійні, але й планові відключення уже запроваджуються в Україні, і сьогодні протягом дня вони будуть відбуватися. Але і Україна атакує, і, зокрема, удар по Іжевську, один із заводів, «Купол», який виробляє комплектуючі для важливих для Росії засобів ТОР, Ер Ел Ес виробляються там. І як багато цього може бути, якщо от вікно можливостей певних там або переговірні позиції будуть якось унаочнені десь в кінці січня, можливо, то що до кінця січня буде відбуватися? Будуть ось такі удари за ударами?
Ну, Росія накопичила ракети за останні два місяці. Вона спроможна ще на два таких удара потужних, які ми спостерігали. Чи вони будуть їх вести, я думаю, що будуть. Можливо, вони їх розтягнуть, там не, не такі мощні, вони, може, трошки менше будуть. Вони зроблять там десь три удари кожні, кожні два тижні, наприклад. Ну, то, що вони не зупиняться, то однозначно. Тому що в нас не співпадають не, не то, що там бажання припинити війну. Я думаю, що якесь там бажання чогось припинити в них є. У нас не співпадає концептуальне е, бачення. Вони хочуть нашого знищення, а ми хочемо жити без їхньої опіки. От і все.
Пане Вікторе, а Україна що може протиставити цьому? Я розумію, що це дещо асиметричні історії. Від таких ударів ракетних треба захищатися, треба П П О. Але аби е, дійсно змінювати хід війни, аби мати навіть оці міцніші е, переговірні позиції, треба досягати чогось так само далеко від лінії фронту у глибині Російської Федерації. Як ви думаєте, у нас є е, в запасі якісь козирі? Ми зможемо досягти якогось результату? Ось тут уже і е, Ніби там не до кінця офіційно, але зарясніла західна преса заголовками про надання дозволу на далекобійність, а ми тим, що є в нашому розпорядженні дронами, і так б'ємо далеко. Тут ми можемо досягати результату?
Дивіться, все, що західна преса говорить про далекобійність, вони е, е, трохи е, не договорюють. Насправді далекобійність була дозволена виключно в межах Курської області. Це е, та сама політика, е, не знаю, я їх називаю Обама, Байден, не знаю, хто там. Це от та демократичний підхід, що ми будемо давати по, по, по чайній ложці в середу, знаєте. І, і таким чином, от ми, може, вийдемо на якийсь результат, але не відразу, а там десь поступово. А поступово це може закінчитися тим, що Україна може закінчитися. У нас немає часу. Я сподіваюся все ж таки на те, що говорив президент, що у нас є можливості, і ми вже підготували певну відповідь нашому ворогу щодо наявності ракет, власних ракет, балістичного, балістичних ракет, які можуть, ну, я не скажу, що суттєво змінити ситуацію на фронті, але продемонструвати можливості то, що Росія точно не, не, не дуже любить.
Угу.
Якщо ми демонстративно знищимо декілька будівель урядових, які належать до е, військової інфраструктури, а вони відомі е, з точністю до одного сантиметра, де вони розташовані в Москві, я думаю, для них це буде викликом, на який вони не зможуть відповісти.
Угу. Дякую, пане Вікторе. Отже, почали ми з такої певної перестороги, про яку а, говорить Дональд Туск, або принаймні звертає увагу, що вирішальний момент, тижні а, найближчі будуть вирішальним моментом для війни і для європейської безпеки. Ми спробували розібратися, з чого ж зараз складається ця війна і далекосяжні удари а, в ній а, мають теж свою дуже важливу роль. А що буде, от якщо зараз починають говорити про пошук позицій, на яких можуть відбуватися перемовини і так далі, про те, що Трамп і його майбутній кабінет, ми ще не знаємо, хто саме будуть ці люди, а от якось формулює свою позицію, то а, аналітики дивляться і далі. От що вони бачать: Російська Федерація може вторгнутися у сусідню країну. Таким можуть бути наслідки угоди Путіна і Трампа. Про це пише The Times. Для Сполучених Штатів Америки війна Росії проти України не є питанням життя чи смерті для США та американців. Ті, куди більше переймаються інфляцією. Однак для країн Східної Європи ця війна надважлива. Ці країни суттєво збільшили свої витрати на оборону, усвідомлюючи серйозність загрози.
Дозволивши Путіну зберегти вкрадені ним землі, партнери України дозволять йому продовжити скасування порядку, що склався після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Журналісти вважають, що Європа, ймовірно, не зможе зупинити Дональда Трампа у прийнятті рішень щодо України, але здатна вплинути на них. Мабуть, тут важливі акценти, що все ж таки The Times – це британське видання, тобто погляд із Лондона на те, як виглядають перспективи, погляд і не цілком європейський, континентальний, але і не американський. Британія точно розуміє загрози, але водночас Британія, ну, нам здається, от зараз скажу не як журналіст навіть, а просто як людина, як обиватель, що може здаватися, що теж могла би бути активнішою. Дозвіл на Storm Shadow Британія могла би надати, але поки ми його так само не бачимо на використання по російській території. Ось у них такі прогнози. Якщо е, Трамп залишить Путіну контроль над якимись українськими територіями, це буде означати, що Росія буде рухатись далі, нападе ще на якусь країну. Якщо не залишить, але допомоги буде скільки зараз, це я вже додаю від себе, це означатиме дуже великі людські втрати з боку України. Як до цього підходити?
Ну, дивіться, ми маємо підходити до того з дуже простої е, речі, що крім нас е, більше ніхто нам не допоможе. А тоді вже починати е, приймати ту допомогу, яка йде зі сторони наших е, союзників, партнерів. Союзників у нас, на жаль, немає. Союзники – це ті, хто пліч-опліч б'ються з нами, їх дуже мало, і вони одиниці і держави, на жаль, не представляють. А є окремі партнери, які готові нам допомогти, і ми їм вдячні, але ще раз наголошую, що треба розраховувати на свої сили. Це той шлях, який з сорок восьмого року пройшла країна Ізраїль, і вона опинялася в дуже складних ситуаціях, надзвичайно складних, які, можливо, коштували їй, могли коштувати їм взагалі існування, але вони вижили і тримають зараз удар, незважаючи ні на що. Тому я сподіваюся, що ми, маючи такий приклад і маючи просто розуміння того, що у нас далі просто відступати нема куди, будемо робити все для того, щоб втриматися і розраховувати в першу чергу на свої сили.
Пане Вікторе, коли Джонсон говорить про розмову Шольца і Путіна і каже, що це ризик повернутися до жахливого нормандського формату, коли а, західні країни, ну, констатували от на той, той етап війни, так, ще Мінськ, як зіткнення внутрішній, якийсь майже внутрішній конфлікт, такий цілком локальний, де сторони рівні і мають вони між собою просто вести перемовини, а не агресори-жертва. І е, ось він констатує, що є ризик подібного. Це просто екстравагантне нагадування про себе з боку Джонсона, чи реально ризик подібного зараз існує? Тобто такої оцінки західними країнами, дозволу такого плану переговорів.
Я думаю, що він дуже чітко розуміє небезпеку переростання цього конфлікту, власне, в, в якусь вялотекучу перемовну кампанію, де Росія зможе виграти час, перехопити ініціативу і довести, що, ну слухайте, ну ми завтра звільнимо територію, а ви сьогодні зніміть санкції, знаєте, десь на такому рівні. Післязавтра ми вам віддамо злочинців, а, а, а ви, а ви нам віддайте це. А ми от вам ще через декілька, якийсь там час віддамо всіх полонених. Розумієте? Тобто у нас насправді є е, ті козирі, які можна використовувати Росії, і Росія це розуміє, тому що в двадцять п'ятому році в неї жахлива ситуація може стати з економікою.
Угу.
І їм терміново треба прийняти якісь рішення. Причому дата, до якої вони хочуть прийняти якісь рішення, вийти на якісь, на якісь домовленості і припинення хоча б чогось, це, як ви не повірите, це вісімдесята річниця завершення їхньої так званої Великої Отечественної війни.